Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми на полі. Сьогодні будемо сіяти кукурудзу. Це вже в нас в цьому році друга ділянка. Ну, у нас таких буде дві більших ділянки. Вже ми одну посіяли, а сьогодні вже посіємо тут. Це вже Коля з батьком добриво розсіяв. Та вже більшу частину продискував. Отака пилюка.
Так, всім привіт! Ну, сьогодні ми дискуємо, засіємо кукурузку. Якось так цього року затягли трохи. Ну, але тоді так незрозуміло було, така погода була прохолодна. Отаке поле виходить. Минулого року тут була кукуруза, на осінь я її дисками положив, ну, цими самими. Тоді ранньою весною нітромофоску задискував, ну, раз дисками пройшов. І зараз дисками, і так знову засіємо його. І карбамід зараз під дисковку. Там так, такою сівалкою будемо сіяти, така йожик він. Там є можливість нітромофоску у радок ложить, але вона, вона просто щепоткою такою ложить. Я там раніше, раніше показував, що воно так не дуже. То я пробував пару ділянок так робити по-різному, щоб або під дисковку нітромофоску, або у сівалку, то мені, ну, під дисковку якось краще сподобалось, гарніша кукурузка. Якби воно ще сипало б, то ще куди не йшло б. Ну, це наш такий озимий ячмінь тут. Той, що ми сіяли піс-, після картоплі. Така пилюка була, але нічого. Там трошки є таке місцями, що, мабуть, тоді повідувало його насіння. Отут о, якісь такі пляші, а в цю сторону отакі непогані. Отакі, тут якраз горб такий, що, ну, така якась чорніша земля, то гарніший, там біля краю трохи гірший і з тої сторони гірший. А ми тут були двох з батьком, Леся приїхала, зараз поїду я додому, подзвонили, корову привели, а вже батько буде продовжувати дискувати. Отакі, ну нічого, якось такий, ну непоганий поки що. Бачите, тут така, ну, слабша земля, і зразу видно, що світліший, менший він.
Добрий день, народ! Ото прийшла така пора, знаєте, кажуть, що один день рік годує. Ну, у селян кожен день такий. Як ото Коля про бички розказував, що треба зловити такий день, що то як гарно даси, то буде гарно бичок рости, то так і в нас. Сьогодні задіскуємо, посіємо кукурудзу, всього кукурудзою буде рік годувати. Завтра посіємо ще щось, значить тим буде годувати. І от, і от так кожен день, і триста, і не шістдесят п'ять, а триста, мабуть, сімдесят днів на год так виходить. От таке. Ну нічого, головне, що життя продовжується, є навіщо жити, і в тому є найвища суть. Дивишся кругом, пташечки співають, природа, бачите, яка, що цвіте, що перецвіло, покажи, Лесю, кругом, яке воно в нас тут кущі, верболози. Що урочище називається біля другого ліска, кругла нива, як там кругла нива, там ліс гарний був, вирізали наші славні лісоруби. От. Ну, а це таке самозалужується воно, ще при колгоспі воно все оралося. Ну, зараз що ж, меліорація вже практично не робить, канави позатягувало, то воно потрошку так, де низом, то люди пооставляли на сінокоси, а так ще поки що хазяйнують. Ще поки так, вроді потрошку натішуються землею, но е, ще хазяйнують. <laughs> Таке, що ж, є, є в нас зараз, як то мені, знаєте, в, в школі по історії вчили, як він, первіснообщинний лад, по-моєму. Там, е, що виростили, те з'їли, ну так, тут практично що там люди продають, щось там може трошки щось, кому воно тут треба в селі. Отак, виростили, з'їли, о, і знову вирощують. Щось купили, з грошей заробили, трохи купили, а так основний, основний заробіток землі зараз. А ще у пенсіонерів, таких людей роками, як я, вже ото товчуться помаленьку, не можуть натішитися тою землею. Ну хай би Бог здоров'ячка давав. Ну що, будемо працювати, поки Коля там з Мурчиком обслуговують корів, то ми будемо тут працювати.
Ну, ми вже сіємо кукурузу. Зараз покажу, як сівалка ложить насіння. Ой, якраз знайшов добре. Коли така перша попаде, тоді легко слідуюче шукати. Вона буває, що пропускає, буває, що і дві кидає. Тут немає, може. Отут насінненька. Можливо, і пропустила. Отут. Тут.
То є є.
І отут. Ну так, можливо, тут, тут є, можливо, не знайшов, але буває, що пропускає. Один такий недолік у ній, що ну, треба вручну тягати. Такі, часом показують, що на таких транжерах ходять, то там, там не цікаво, там природа не міняється, а тут ідеш і все міняється. Пробував, очіплював куна я, щоб дисками, думаю, щоб не бразкало б і передка не розбивало б, то піднімає переда, бо тут немає вже противаг, вони зняті, то не виходить. А так очіплював прямо тут його, думав, що вистачить оцього всього каркасу, ну ваги, то не підходить. Бо їздив по стовпчиків степень, забирав, то там очіплював, там дорога така, ну десять кілометрів, то їздить добре, а з дисками не виходить. Всім доброго ранку. Ну, вчора кукурудзу ми вже досіяли, вийшло так, шагами прикинули шістдесят сотих там. Ну, тут зараз на твердому покажу, як сівалка розложує насіння. Вийшли в городчик. Вона вже в нас років п'ять приблизно. Це батько тоді собі купив. Отака ще ціна була. Зараз хто знає, чи продаються вони чи ні. Оцей бункер на насіння йде, а тут на добриво. Добриво ложить також цими дзюбликами, ну, щепоткою так сипле. Ну, зараз після трактора, правда, буде, що ну, протряслась, можливо, більше пропусків зробить. Глянемо.
Ну, тут кинуло аж три. Тут по одній, тут дві, тут одна, тут пропуск, отут дві. Одна і одна. Ну, так вона ложить. Ну, в принципі, добре, гарно. Так, на, ну, коли на качани воно, то перший сорт виходить. Що вони, ну, коли рідше ростуть, то і більше, і все. На кукурузі міжраддя робили на шістдесят ми. Тут такий маяк. Ну, маркер. Його трохи слабо видно, але так візуально де-не прокидається. І зробили соток п'ятнадцять, щоб було б на сорок. Ну, там, де силос будемо ложити, то щоб не такі були палки, не така груба була. Зараз йдемо глянемо нашу траву. Райграс там її трохи затоптав, коли гній грузив. Тоді граблями порівняв, то ну, трохи ожила, нормально відійшла. Тільки в одному місці, там, де ну, трактор пробуксовував, то так трохи немає. Але я думаю, що воно ну, заростеться. Це наша йошта так гарно прижилась. Тут було три корчі з корінням і такі були, ну, голочки, то посажав, поливали також, проростає помаленьку. Отака у нас. Ну, зараз гарна, поки ще, поки ще дощі проходять, волога є, то росте. Ну, а це те місце, де я їздив трактором. То глянемо. Ну, ми планували тут, щоб випустити наших бичків маленьких цих, що п'ятеро, що у нас стоять, щоб вони трохи паслися б і такий вигул був би невеличкий, але зараз плани вже помінялись. У нас на ділянці там є місце і там більше, то сюди, ну, випускати вже не будемо. Бо я думав спочатку її скосити раз, щоб гарніше вкорінилися, тоді ще раз. Ну, вже, а слідуючий раз вже випустить бичків, бо зараз на, на таку молоду то вони її столочать. Ну, то глянемо. Леся казала, потрібно гусей, немає в нас води близько такої, що, що паслися б. Хай буде така галявинка. Тепер йдемо до господарства нашого.
Каже, баба Надя захоче покропитися собі.
А мені то все взагалі нравится.
Не можу.
Акція. <laughs> Щоб там пахніть коло хазяйства.
Тут щось не робить Лесю.
А ну ще.
Воно, мабуть, пару раз треба качнути.
Дайте я поворушу.
Нікого я ось.
А, крепше треба нажати.
Ага.
Ось, і теж такий ніжний.
Вони кожне по- по-своєму.
Ну, сюди, сюди теж не нравится.
Сюди. Так, всі двері позакривали, зараз на вулицю закрили, випустимо наших бичків. Ну і покажу, як роблю комбікорм для них. Зараз гляньте, які вже парубки. Зараз будуть, мабуть, ну таку зроблять масовку, тусовку, то що давно на вулиці вже не гуляли. Ладно, хай виходять. Да. Ладно, рабчик. Опа.
Двері остануться.
О С Б вже не, не витримує. Фу. Помалу. Зараз загостраки які ще. Так, красунчик. І вони зараз, зараз не, не успокояться, поки трохи не набігаються.
Загоним назад.
Нехай погуляють, вони зараз натішаться. Це циган. Чи може не познав? Ні, ото циган, а то рижик побіг. Ну ладно, хай побігають, зробимо такий балаган у дворі трохи. Сімпсон, Сімпсон, стой, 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 стой. Помалу. Рижик. Так, рижик, стой, стой. Ну, такі вони вже парубки. Зараз трохи притримаю, щоб не дуже бігали б. Лентою прикидав, скільки набирають ваги, то виходить, що чотирьох в середньому, там приблизно сто днів було. Набрали, набрали по кілограму. Ну і наш рабчик сімсот грам набрав, якщо так все, все вообще збить. То ті попередні, що ми вирощували чотирьох нас було, то ті трохи слабші, ну, привісу давали. Там я по-іншому кормив. А тут зараз отакі. Красунчик і рабчик трохи тоді так переболіли, а всі ці всі нічого. То вони зараз є більші. Ну, правда, красунчик у нас на місяць менше за бичків. Ну, молодший на місяць. Отакі вони довольні. Вони коли, коли вискакують, то хвилин п'ять так, такі яркі, а тоді трохи спокоюються, похожують по дворі. Що ти, красунчик? На вулиці не, не підходять до мене.
Це рижик.
А це Сімпсон. Да. Леся каже, рижик. Цього року, цього року у нас так троє чорних, де й, ну, буває часом їх так візуально, то можна і пере, переплутати. Так, стоп, стоп, парубки. Ну і рабчик нічого вже. Леся каже, що він ще дожене всіх. Так, вонучка, вам все ж треба. Ладно, гуляйте вже. Так, хто там рижик? Вонучку положимо. Куна відчепив. Отак він стає на, на ці підставки. Хай стоїть, бо зараз трактором так трохи більше їжджу без лопати. Хочуть волі. Бичків вже загнали, вже і пилюка трохи сіла, бо вони так, ну, трохи поганяли. Вже двох лежать, набігались. Ну, зараз покажу, як я готую комбікорм. Ну, саме для таких. Для менших там трошки по-другому. І знаєте, цього року трохи Мурка запустила службу. Буває де-не-де, що сітка мишами погризана. Кукурудзу вже намолов. Тепер зараз включаємо ваги. Так, по нулях. Немає лопати.
І зараз беру вісім кілограм оцих качанів перебитих. Так. Тоді два кілограми макуха соняшникова. Ну, макуха така, звичайна, вона така куплена, а тоді я перемелюю її. Жменя солі і сто грам преміксу. Отак і все. І отак воно виглядає все. Тоді сюди ще кукурузки налущуємо. Ну, буває корморизкою, там бістріше так. Вона вже мала починати виходити транзитом у бичків, вони вже такі старші. Ну, але ще немає, то ще додаю. Так, небагато, потрошку. Премікс зараз використовую такий. Це десь тиждень, як його використовую. А з малку був шенкон. Це однопроцентний, на десять кілограм сто грам даю. А шенкон був двохпроцентний. Ну, двісті грам. То, ну, побачимо, порівняємо, щоб глянути, як я то. Ну, одним користуємося, то ростуть і ростуть. Ну, це я замішав так наглядно руками, щоб його було б видно. А взагалі зараз користуюсь бетономішалкою. Там і швидше, і гарніше перемішається і все. Ну і тоді цей корм гранулюю.
Гранулятором. Правда, зараз два дні сипучку поїдають, бо не було часу зробити. То так трохи, що то привикли до гранули, то трохи так, ну, пирхають. Оці п'ятеро вже місяць на такому раціоні. Такий комбікорм, сіно, вода у вільному доступі. А до місяця додавав ще овес, і кукуруза була облущена. Корморизкою лущили її. Такі бічечки. Це не те, що воно так правильно кормить. У нас просто ми виходимо з того, з того, що є. Є кукуруза з серцевинами, даємо кукурузу з серцевинами. Тоді було, було більше овса, давали кукурузу з серцевинами наполовину з овсом. Ну, а зараз зайшли вже до великих бичків. Це у нас такі самі старші мешканці на господарстві. Ну, цих трьох попередніх, що ми кормили, ну, і Мурчик разом з ними ріс, то кормили без преміксів. І соняшникову макуху давали так час від часу, не було такої стабільності, як з цим я зараз строго через, через ваги, ну і премікс завжди. То глянемо, яка така буде різниця, ну чи набагато будуть краще вони рости. А це Мурчик такий добрячок. Це поїхали ми з Лесею з Сарни, люди корову пригнали, дзвоню до батька, що подіть виведіть бичка. То він пішов, ну вивів якось там, я не знаю, як там все було, але каже, що більш мене на таку роботу не підписуй. То що <laughs> такий погляд у його страшний. Ну, все одно, то я вже хожу, то я знаю, як підійти до його і що до чого. А тут новий чоловік прийшов і поводця надіває на, на, на носа. Такі справи. То ці давали приблизно шістсот грам у такому віці, як зараз п'ятеро дають кілограм. То глянемо, бо воно трохи по часу займає, щоб його обмішати усе. Це, в принципі, і премікса купити, то щоб купити, то треба ще гроші. Але перекриває, мені здається, запасом воно поки що. Але тоді саме видніше буде, тоді вже коли вони виростуть, то буде ясно, що Лютик і тебе погладить. З цієї сторони то нічого, нормальний, якийсь спокійний, а ззаді то ніяк не хоче, що збоку підходив би.
Зараз у нас вже вечоріє, у мене там в хаті ковбаса печеться з картоплі, а я вийшла в садочок. Нас в коментарях запитували, як наші гортензії, що ми їх показали. Ходіть, зараз я вам покажу. Отут вони посаджені. У цьому садку у нас дванадцять і дві перед хатою, було всіх чотирнадцять, отакі вони. Ростом прийнялися всі.
Ей, темніє, стало видно.
Слабо видно? Ну, з цієї сторони вони такі більші і більше листя. Отакі, о. Оце іглицю, що ми привозили тоді з поля. З лісу. Ну, ми були на полі, а там ліс близенько. То так я трошки землю відгорнула і заложила потрошку, і потім присипала землею. То тут є шишки, коли сапаю, то трошки є, що з землі так.
Персик росте, да, бачиш?
Персик наш, я ж тут помалу.
Хлопці і гортензії поливали, і персик свій також. Якраз тут футбол грають, то буду тихо говорити. Переб'ю їм ігру. Ковбаса вже в нас приготувалась, вже й хлопці посходились. Зараз я наріжу, щоб скоріше похолодала. Чи трошки полопала в кінці. Половину робила шкварками. Щось мені більш подобається, як вони цілі, не, ну, не перекручені через м'ясорубку.
А хлопці без вони.
Хлопці без, да, я половину роблю так і шкварками, половину без. Ну, таку ковбасу у нас в сім'ї люблять всі. Така вечеря в нас буває рідко. Але коли перебирала морозильну камеру, розморожувала, то сьогодні спекла і ще буде на два рази. Здається, коли свіжина, то складаю так філейка до філейки м'ясо, а вже потім, ну, <laughs> що куди, як буває. Буває, де місце, там і кладемо. Ну так, я думаю, не тільки я, так, можливо, ще хто робить. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Хто вечеряє, вам смачного. Всім до побачення!